Скільки зрадників виявило Д Б Р з початку агресії та хто може сісти за ґрати на вісім років за незаконне привласнення майна під час воєнного стану? Вітаю! Про все це і не лише далі у топ п'ять від Д Б Р. Як з бізнесмена перетворитися на баригу? Виявилося, схема проста. Підписуєш договір на постачання продуктів для військових частин Зе Ес У, отримуєш замовлення на пару мільярдів гривень, частину постачаєш військовим, а частину перепродаєш через посередників. Війна ж в країні ніхто не помітить. Ділкам не пощастило. Д Б Р спільно з Нацполом та Ес Бе У викрили схему, провели майже сімдесят обшуків, вилучили тридцять тисяч банок тушонок і майже чотири мільйона гривень в різній валюті. Також вилучено десятки автівок, а всі знайдені харчові продукти Д Б Р передає військовим. Один із представників фірми отримав підозру у привласненні майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. Покарання за ґратами до восьми років. Наразі вирішується питання щодо інших фігурантів. Д Б Р попереджає, якщо ви знаєте, що порушуєте закон, готуйтеся до кримінальної відповідальності. От, наприклад, до суду уже передають справу щодо директора фірми, який взявся за ремонт гуртожитку Нацгвардії на Львівщині і хотів на цьому нагріти руки. Він підробив акти, вписав більші обсяги робіт і неправдиві дані про будматеріали. Бюджет втратив понад двісті тисяч гривень, а ініціатор махінації може позбутися волі на п'ять років. Плюс суд наклав арешт на майно підприємця вартістю майже півтора мільйона гривень. Далі пробіжимося з вами по статистиці. З початку повномасштабного вторгнення Р Ф бюро розслідує понад тисячу двісті справ щодо злочинів проти основ національної безпеки. дев'ятсот шістдесят сім – державна зрада, сто дев'яносто три – колабораційна діяльність, п'ятнадцять – пособництво державі-агресору. Повідомляються підозри у зраді, оголошуються в розшук фігуранти, а також тисяча триста п'ятдесят одна особа перевіряється на причетність до зради. На цьому не зупиняємося. Викрито любительку «руського міра» в Ес Бе У. Жінка переконувала своїх колег на роботі, що війна з дві тисячі чотирнадцятого року – це внутрішній громадянський конфлікт, а Харків та Одеса – исконно русские города. Наразі вона підозрюється у запереченні збройної агресії Р Ф проти України і може бути позбавлена волі на вісім років з конфіскацією майна. Менше зрадників, ближче перемога.
На Львівщині злочинна група переправляла військовозобов'язаних через кордон. У Чернівцях створили канал переправки сигарет до Румунії, а чиновник міграційної служби вирішив підзаробити, продаючи українські паспорти росіянам. Все це робили різні люди в різний час із різних служб, а об'єднає їх кримінальний кодекс та обвинувальні акти в судах. Пам'ятаєте, незнання законів не звільняє від відповідальності, а я о як сумніваюсь, що підозрювані не знали, що порушують норми закону. Д Б Р продовжує боротися з корупцією та схемами, вовкам не вдасться сховатися в овечих шкурах. Нагадаю, що справи Майдану на особливому контролі в Державному бюро розслідувань. Цього тижня суд продовжив перебування під вартою Януковича.
Остановитесь!
Справа стосується злочинів на Майдані в лютому дві тисячі чотирнадцятого року, залякування населення, вбивства та замахи на вбивство, перевищення влади та службових обов'язків із застосуванням зброї та інше. Розслідуванням було встановлено, що через дії тодішніх високопосадовців загинуло сімдесят шість громадян, а понад вісімсот отримали ушкодження. Досудове розслідування Д Б Р завершило, матеріали передали стороні захисту, але щось останні довгенько читають. Зауважу, що злочини, скоєні проти основ національної безпеки, не мають терміну давності. На сьогодні все. Стежте за діяльністю Д Б Р у соцмережах, на YouTube-каналі та офіційному сайті. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Віримо в Збройні Сили України та нашу перемогу. Слава Україні!